В цьому відеоролику ми розглянемо, як надати доступ до текстового документу, Google документу, для того, щоб якийсь користувач міг його або переглядати, або коментувати, або навіть редагувати. Для того, щоб надати доступ до цього текстового документу, слід скористатися кнопочкою «Поділитися». А тут запитує, перш за все, треба дати назву документу. Ну, я назву його «Мій документ». Зберегти. Зверніть увагу, ось тут зліва вгорі з'явився цей надпис «Мій документ», це назва документу. І далі ось тут ви можете надати доступ. Ну, по замовчуванню доступ обмежений, тобто ніхто, крім цього користувача, який створював цей документ, не може його переглядати, коментувати або редагувати. Якщо вам потрібно додати когось із ваших контактів, ви клацаєте в цьому місці, наприклад, от цьому контакту, надаєте і надаєте йому права, ну, редагувати, скажімо, коментувати. От можна надати коментувати. Значить, змінювати сам текст він не зможе, а ось коментарів вводити зможе. Тут є такий прапорець «Сповістити», це важливий прапорець. Коли він стоїть, після того, як ми натиснемо кнопочку «Надіслати», в електронну пошту ось цього користувача надійде лист із посиланням на цей документ. Він зможе відкрити цей документ і коментувати його. Якщо потрібно йому надати права редагування, тобто змінювати сам текст, тоді треба вибрати «Може редагувати». А якщо він повинен тільки переглядати, значить повинен бути встановлений режим «Тільки переглядати». Доступ може переглядати. Ну, як правило, якщо вчителю ви даєте на перевірку, то вибираєте «Може коментувати». Натискаєте «Надіслати».